Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити макарони з такими гніздами і всередині з фаршем. Ось я вам покажу. Мені тут діти купили макарони, і я просто хочу їх зробити для себе і заодно хочу показати вам. Ці макарони в мене є італійські, але вони можуть бути будь-які. Такі макарони, бачите, отакими гніздечками. І я вам покажу потім далі, як я буду, що я буду з ними робити. Наразі нам потрібно зробити фарш. Я взяла фаршу триста грам, небагато. І тепер буду його заправляти. Це, звичайно, робиться, як, як робиться заправка фарша. Ось тут я маю пів чайної ложки солі, червоної паприки трошки, пів чайної ложки чуть менше, і перцю, так чуть менше пів чайної ложки. І все це додаю сюди, до мого фаршу. Додаю сухий чусник, теж пів чайної ложки. Ну і трави додам. Трошки італійських, трошки орігано. Все це буду вимішувати зараз. До макаронів я буду додавати свій домашній зроблений універсальний соус, який я сама робила, і силочку я поставлю знизу, якщо когось зацікавить, як це робиться. Ну, соус, чуєте, виходить надзвичайно, то есть не виходить, а він є надзвичайно смачним. Він настільки смачний, слухайте, що то капець, той соус хочеться ложкою їсти. І я його буду додавати до макаронів, бо він є дуже добрий. І я собі зробила таких пару баночок, що в холодильнику його можна тримати, і пару баночок, ну пару, то, то це десять баночок півлітрових, які в мене стоять в шкафчику, такі, що можуть стояти поза холодильником. І тепер я тільки роблю макарони, я обов'язково відкриваю цей соус. Він такий смачний і добрий до макаронів. Та то взагалі, то пальчики оближеш. У мене такий чуть-чуть є з перчинкою. І оця перчинка, і цей смак оцих помідорів е, з перцем, і з цибулькою, і з морквою, це настільки смачно. Цей рецепт є такий дуже добрий. Якщо хтось хоче собі зробити на слідуючий рік, то я його рекомендую, бо він дуже і дуже смачний є. Я його додаю обов'язково, бо іменно з цим соусом получаються дуже добрі макарони. І то любі макарони, які би ви не робили, то з цим соусом будуть добрі. Чи, чи це шпагеті, чи це такі грубенькі макарони, всі любі будуть добрі. Я сьогодні маю такі гніздечка, то буду робити гніздечка, вони теж будуть добрі з цим соусом. Наразі переминаємо наш фаршик.
Переминаємо і зараз будемо готувати макарони. Ці макарони готуються дуже швидко. Дуже швидко. Їх можуть робити навіть чоловіки, тому що воно робиться швидко, і, вон, і чоловіки дуже люблять макарони. Получається смачно і швидко. Якщо у вас такого соусу немає, як в мене, такого домашнього, можете купити в магазині. Всі їх роблять ті соуси, і вони так і називаються для макаронів ті соуси. Можете купити любий, вони теж є непогані. Я колись їх використовувала, і я знаю, що вони є непогані. Зараз я просто ними не користуюся, бо я свої роблю, але я знаю, що вони є непогані. Якщо там чуть-чуть вам буде перчинки не хватало, то собі добавте. Вони так робляться, знаєте, такі нейтральні, щоб вони підійшли всім. А вам, як треба буде там перчинки чи ще чогось собі спокійно додаєте. Фаршик готовий. Ідемо на кухню, будемо робити макарони. Тепер дивіться, весь мій соус у баночці викидаємо сюди, на пательню. Заливаємо пів літри води. Це вже дивіться, це залежить, в якій сковорідці ви робите. Якщо більше, то більше води. І даємо нашому соусу перекипіти. Так як я його розбавила водою, багато води додала, то я ще додам пів чайної ложки солі, орігано, розмарі і італійські трави. І пробуйте до вашого смаку, щоб вам було смачно. Якщо воно вам смачно, то все буде добре. Якщо у вас немає такого соусу, ви можете зробити домашній соус. Цибульку пережарити з морквою, додати томатної пасти, чесничку, видушити і тоді додати спецій, і у вас теж вийде ось така заправка. У мене вже просто є готова, то мені легше з цим не треба готувати. Я ще до свого фаршу додала укропчику. Зараз ви можете додати також ще петрушку, як маєте. О, і одне яйце я ще додала, бо я забулася. Нам треба з'єднувача, і це буде яйце. І тепер мій соус закипів. Будемо брати ось так оці гніздечка і прямо так класти в цей соус. В кожне це гніздечко будемо класти наш фаршик. Тим соусом отак пуляти. Попробувати наш соус на смак треба.
І так даємо їм протушитися хвилин двадцять-двадцять п'ять. Може, ще один поставлю. Ось так. Накриваємо ось так кришечкою і даємо йому двадцять-двадцять п'ять хвилин так покипіти на маленькому, такому середньому вогні. Не на маленькому, а так, щоб воно лиш би тільки чуть-чуть булькало, не сильно. Ось так, бачите, капельку. І тепер дивіться, пройшло в мене п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин буквально. Але я весь час отако відкривала і поливала котлетики. Отак зверху цією рідиною, яка, яка є. Бо зараз вже її, бачите, вже майже немає її. Вона вже вся втягнули, макарони забрали всю рідину. І дивіться, через п'ятнадцять хвилин наші макарони готові. Ось так. Беремо і ставимо на тарілочку. Дивіться, яка краса. І нічого сюди більше не треба. Вони є готові. Готові, нічого додати не треба. Воно можете дати собі ще огірочка там покласти збоку, ось таке, як я зараз зроблю. Але практично нічого вже не треба. Ось такі гарненькі получилися в нас макарони з фаршем. І дивіться, буквально п'ятнадцять хвилин, двадцять і ваші макарони готові. Це може бути лапша, може бути ось такі дрібненькі макарони, як в мене, бачите, от, то такі дрібненькі, вони навіть швидше готуються, ніж лапша. Дуже швидко, якщо в тебе є готовий соус. Якщо нема соусу, то добавте ще п'ять хвилин, бо треба його зробити. Наприклад, піджарити цибульку з морквою, з томатною пастою, перемішати, всі спеції додати. Оце воно займе ще п'ять хвилин додаткових. А так дуже, дуже швидко і дуже гарно. І ситно. І ситно, і, і дуже смачно, дуже смачно. На рахунок смакоти, то навіть не знаю, як вам це пояснити, бо воно є дуже і дуже смачне. Це все, що можу вам показати. <laughs> Смачно, дуже смачно. Так що рекомендую от такі макарони робити, бо воно є смачно і воно є швидко, ніякого часу не треба затрачати, о, і є чим поласувати. Так що, кому сподобалося моє сьогоднішнє відео з, з макаронними гніздечками і з котлетками, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не є підписаний. Пишіть коменти, чи ви такі робите макарони з котлетками. І до наступного цікавого і смачного відео. Па-па!